Як хмари безводні, що вітром гонимі, несуться над світом без цілі, дарма. Таке відбувається, бачимо й нині, хто думає й каже, що Бога нема. До вас моє слово просте і відкрите, до сильних, розумних, а ще молодих. Скажіть мені, друзі, як будемо жити для вічного щастя чи смерті навік? Цей світ обіцяє вам дати багато, та мало він дасть, це відомо давно. За гріх і розпусту приходить розплата, як ніч після денного світла в вікно. Всі мрії рожеві, а дійсність сувора, розкреслена вміло, без зайвих доріг. Чого не чекаєш, те з'явиться скоро, зламавши всі плани, весь хід напрямок. А може, щасливчик ти в роді людському, і все тобі буде сприяти, цвісти, та щастя побачиш, немає і в тому, коли б увесь світ вже придбати ти зміг. Не викупиш душу багатством з неволі, не скажеш до совісті: годі, замри, як рана ятриться від дотику солі, так в грудях твоїх защемить в тій порі. І прийдеш до старості серцем розбитим і вигукнеш: Боже, де ж ділось життя? Ой, як би хотілось по-іншому жити, та все ж промайнуло, нема вороття. Ож, як би хотілось, щоб серце горіло, щоб літо Господнє вернулося знову, щоб душу смертельна туга не давила за втрачену молодість, силу, любов.
Один раз дається життя нам, не двічі, і треба прожити життя це як слід, щоб сором тоді нам не вдарив в обличчя, як скаже Христос: покажи мені плід. Ще літо Господнє не кінчилось в світі, та вже недалеко, мій друже, до жнив, бо сонце давно вже стоїть у зеніті, гарячим промінням торкаючись нив. Не будьте байдужі, хто жити бажає, не будьте байдужі ніколи, ніде. Вже час недалекий, кінець наступає. Пригляньтесь до всього, Господь наш гряде. Амінь.
Я в поле вийшов на світанку, коли ще люд спокійно спав, на самоті осіннім ранком своє минуле пригадав. В полоні мрій мені здавалось, я слухав старий передзвін. Переді мною свідки встали діла моїх прожитих днів. Як згадаю восени безтурботні дні весни, поле моє, нива моя, чим вона засіяна, поле моє, нива моя, чим вона засіяна, поле моє. Женці зібрати поспішали свій урожай, своє зерно, а поруч смужечка лежала та шелестіла бур'яном. Так боляче на серці стало, що мимоволі плакав я. О Боже мій, вуста шептали, прости, це ж смужечка моя.
Як згадаю восени безтурботні дні весни, поле моє, нива моя, чим вона засіяна, поле моє, нива моя, чим вона засіяна, поле моє. Я вдячний Богові сердечно, що він в кінці осінніх днів мої гріхи, мою безпечність безмірній милості простив. Я буду ниву засівати, зерном добірним не пустим, щоб день великої відплати мене зненацька не настиг. Як згадаю восени безтурботні дні весни, поле моє, нива моя, чим вона засіяна, поле моє. Слава Господу Ісусу Христу!